дванадцятого травня у нас повний місяць. І цей повний місяць особливий тим, що ви місяцями, роками, можливо, чогось не розуміли, не бачили, не помічали. А саме зараз, в період з дев'ятого травня по чотирнадцяте приблизно, ви можете усвідомити це.
Кот.
Будьте уважні до своїх думок. Я тестую новий формат.
Мать його.
І, і, і мені цікаво, наскільки довго ви додивитесь його, поки я оце малюю свою бру. І також про плани. Нічого в період дванадцятого числа, плюс-мінус три-чотири дні, не плануйте, тому що це щось може різко змінитися. І пам'ятайте, що будь-які зміни планів наступні п'ять-шість днів, вони, а, от як Всесвіт вам прислав, щоб не склалося так, як ви планували. Тому будьте до змін дуже гнучкими.
А, ну, звичайно, я не можу сказати.
Не сказати про карму. Я не знаю, як оці, хто малює щось на обличчі і одночасно розказує, я не можу так концентруватися. Коротше, про карму. Дійте так, як буде справедливо та чесно, щоб не було цього перекосу. Добре вам, але погано іншим людям, або навпаки. Тому що в майбутньому спрацює оцей самий причинно-наслідковий зв'язок карма, те, що ми називаємо, коли кожен отримає те, на що він заслужив.